М. Тут ще є якась прослойка внутрі, он, бачите, цукор. М. М. Рекомендую. Зайшло на ура, кажу сразу. Я люблю такі всі тістечка, булочки. Но воно смачніше набагато. Ну, тут просто треба потратити буквально сорок хвилин, не тридцять хвилин, сорок хвилин. М. Хороший сінабон. Недорого, смачно. М. Оцей крем, він додає неймовірний такий смак. Він пропитує цю булку. М. Ну,